Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу з вами поговорити про пересування на полі бою. Зайшов мій лікбез, але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати нові ролики. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, сьогодні поговоримо про таку безполезну, так, річ, як іду крию, чого люди то до кінця не розуміють, як воно працює, простими словами, так, і чому тому, знову ж таки, пересуванню приділяють так багато уваги. Пересування по полі бою, так, має відбуватися під прикриттям, під вогневим прикриттям, під вогневим контролем. То важливо. Важливо в якому плані. Коли військовослужбовці під вогнем пересуваються по полю бою, треба давити противника. Подавлення противника відбувається вогневими засобами. Вогневі засоби відділення — це, ну, знову ж таки, відділення бувають різні. Це ручна стрілкова зброя, так? Це може бути автомат, це може бути переавтомат, недокулемет РПК, це можуть бути кулемети типу ручних Мінімі, ПК, ПКМ, ПКМСМ. Чому то важливо? Знову ж таки, важливо прикривати людину, яка рухається. Коли людина рухається, прицільно стріляти вона не може. Тому відбувається пересування двійками і трійками. Це визначається, знову ж таки, в порядку відпрацювання певних тактичних елементів. Пересування під прикриттям, ми його називаємо тактичний крок. В мене то, ну, знову ж таки, так як мене вчили, так як я вчив. Раз, два, три, упав, встав, раз, два, три, упав. Тобто 3-4 кроки пересування по фронту, так, під прикриттям свого побратима. Відпрацювання там відбувається, ну, за статутами, так, за статутами відбувається, подається команда до бою, розбивається відділення на групи, двійки або трійки. Я не люблю працювати трійками, я все-таки, ну, мені більше до вподоби двійки. Знову ж таки, там совкові і сучасні орківські настанови виводять трійку, воно там, ну, бере свої корені в час, коли там носилися Великі рації. Ну, загалом там є певні тактичні моменти, я не дуже люблю працювати трійками. Воно майже нічим не відрізняється. Рух трійкою просто відрізняється тим, що замість, ну, одного з пари, так, рухаються двоє. Тобто ці двоє рухаються, третій прикриває. Як то відбувається і чому то важливо? То відбувається на відкритих місцевостях з можливістю прямого вогневого контакту з противником. Простими словами, коли ворог веде вогонь по вам, для того, щоб ворог не міг попасти, один прикриває, інший біжить. Просто, ну, я так розумію, так, понятно і зрозуміло. Далі, чому то важливо і чому на тому так акцентують увагу? В першу чергу ця вправа намагається донести, так, донести до військовослужбовців, наскільки важливо комунікувати, так, тому що я коли там навчав своїх підлеглих, я їм завжди казав, що я як мама, я вас маю навчити повзати, ходити і говорити. Це все напрацьовується в комплексі. З мене перше сміялися, потім, коли почали реально відпрацьовувати тактичні вправи, їм нарешті дійшло, що то далеко не жарт. Чому важливо говорити? Комунікація на полі бою відбувається не тільки голосом і не стільки голосом. І відпрацювання команд «іду крию» має подаватися, <laughs> дублюватися, так, в тому числі руками. Не знаю, чи так вже вчать, чи вже там знову у нас війна змінилася, так, і люди вже так не воюють. Але з того, що я бачу, як відпрацьовують там і, ну, в Ютубі, відповідно, як працює підготовлена піхота, мало що змінилося з тих тактичних завдань, занять, які ще описувалися в бойовому статуті. Тобто «іду крию» — це ще от з тих часів, ще з Другої світової війни. Один біжить, інший стріляє. Є моменти, так, є моменти, воно застосовується в певних умовах, знову ж таки, щоб піхота не скупчувалася. Бажано би пересуватися від укриття до укриття, то теж важливо, бажано би дуже сильно і довго не маячити в повний зріст, особливо коли це відкритий простір, так звана сіра зона, так звана там нічийна земля. То працює. Працює не завжди, тому командир відділення має розуміти, коли їм пересуватися двійками, коли двійками не варто пересуватися. Але це навчає комунікувати на полі бою. Є моменти, знову ж таки, коли ми зближаємося з противником з вогневим контактом, коли ми зближаємося з противником без вогневого контакту.
Там, знову ж таки, ну, воно працює в обидва боки. Там на мене сварилися, коли я хлопцям то показував на відході, бо, ну, деякі там, не дуже хочу про то говорити, менше з тим, ну, загалом, підход і відход, так, накат і відкат. В накаті один прикриває, інший рухається. Цей зупинився, починає прикривати. Знову ж таки, я там своїх підлеглих намагався вчити: під час пересування зброєю щось може статися. Подобається це комусь, не подобається, в статуті то знову ж таки не пишеться, але команда «крию» має подаватися після перших двох пострілів. Так вчили мене, так показував я. Статут то вимагає трошки по-іншому, буває зближення без вогневого контакту, тобто ми не стріляємо, ми просто рухаємося парами, так, рухаємося накатом, накатом туди, в бік ворога. Тоді не ведеться вогонь. Таке теж відбувається там, особливо в міській забудові, коли нам треба зробити щось там або тихо, або, знову ж таки, коли там противника відволікає група вогневого контакту, або там група вогневого прикриття, або там група з, ну, загалом. Коли ми під шумом якогось, наприклад, бою зближаємося з противником, тоді вогневого контакту не відбувається, тоді можна зближатися, але знову ж таки, ви маєте пересуватися тільки під прикриттям. Людина, яка знаходиться в статичному положенні, сидячи, лежачи, вона все-таки попадає більш чітко, так, більш правильно. Комусь там, знову ж таки, є люди, які хочуть вести там автоматичний вогонь, він теж працює там в певних умовах. Давити можна і одиночним, особливо якщо це робити прицільно. Прицільний вогонь все-таки одиночний, подобається то комусь чи ні. Тож, при накаті, так, правильний накат і правильний відкат, знову ж таки, не менш важливий, ніж правильний накат. Якщо ми вперлися, так, вперлися там в якусь лінію, там мінні загородження, вперлися в переважаючі сили противника, треба знову ж таки відтягнутися, правильний відкат з прикриттям, рухатися по полю бою, коли ведеться бій. Неважливо, ведуть по вам вогонь чи ні, важливо, щоб вас прикривав ваш побратим, тому що вогонь може початися, навіть якщо противник вас не бачить і ви відкатуєтеся, вогонь може початися, зав'язатися в будь-який момент, тому ви мусите рухатися під прикриттям своїх побратимів. Прикриття побратима полягає якраз в тому, що він може на спалах ворога, так, відкрити вогонь. І з положення сидячи вогонь буде більш прицільним, ніж ви зробите то на бігу. Подобається це комусь чи ні. Тому відпрацьовується ця штука з «іду крию». «Іду крию» подається, знову ж таки, подаються різні команди. І команда голосом «іду», і команда голосом «крию» обов'язково має дублюватися певним тактичним знаком.
Іду, або там, ну, тако, тако, як ви собі там, ну, загалом, давайте, тако рух, так, тако іду, там, нехай буде тако крию, або тако крию. Ну, я буду, щоб на відео добре було видно. Знаки можете придумати любі, які вам подобаються. Крию, так? Тобто я висуваюся, побратим криє, я висуваюся, зробив чотири тактичних шага, пробіг там, ну, нехай буде 10 метрів, сів, зробив бам-бам, я розумію, що зброя працює, набої в мене не закінчилися, я подаю побратиму команду, не відриваючи стріляючої руки, так, бо, можливо, це буде ліва рука, там, якщо в мене в лівій руці зброя, правою, якщо в правій руці зброя, лівою, не стріляючою рукою, подаю команду «крию», дублюю її голосом і далі веду вогонь. Прикриваю. Якщо я не бачу цілі, вести вогонь немає сенсу. Знову ж таки, чую там від моїх: ти вчиш по одному, інші вчать по-другому. Ну, знову ж таки, лишаю посилання, так, як то вчить статут. Буду посилатися на вижимку, так, з ТРО. Дуже непогані настанови. Там іду крию, але в тих настановах вимагається подавати команди голосом. Знову ж таки, я все-таки пропагандую. Знову ж таки, я все-таки пропагандую подавати команди дубльовано. Подавати команду голосом і тактичним знаком. Крию, пішов. Ваш побратим буде бачити ці ваші рухи. Наприклад, тако, там команда «проблема». Так, проблема, в мене там закінчилися набої. Це дає комунікацію, це важливо. На полі бою ви мусите зі своїм побратимом, зі своєю двієчкою розуміти, що робите ви, що робите він, що робить решта відділення. І різні тактичні команди мають долітати до командира відділення. Командир відділення має комунікацію з командиром взводу і так далі, і тому подібне. Від того, що не працює комунікація на полі бою, можуть бути дуже великі проблеми. Дуже великі проблеми у солдатиків, так, тому що до командира відділення не дійшла команда, що в мене, так як я в минулому лікбезі розказував, лишився один магазин і мені треба набої. Або може не дійти команда, що я там поранений, в мене проблема, мене треба відтягнути. Або може лишитися, ну, в нас знову ж таки були ситуації при переходах на навчально-бойових виходах, у нас інструктори крали наших військовослужбовців. Тобто ми рухаємося вночі в умовах поганої видимості.
Орієнтуючись на ці зелені, так, зелені напотиличники, кошачі очі, і по одному ззаду починають красти. І якщо ти не контролюєш того, хто йде за тобою, наступного вкрадуть тебе. В навчально-бойовому виході це не залік, в бойовому виході, ну, це називається перестріляти як куропаток. Тобто по одному починають красти, і група може не дійти туди, куди треба. Знову ж таки, це іду крию, це, скажімо так, найменша, так, найпростіша тактична дія, якій вчать. Вона вчить комунікації правильній, вона вчить правильному пересуванню, що вам не треба бігати по полю бою, якщо вас ніхто не прикриває. Не треба висовуватися. Там, ну, знову ж таки, якщо ти не стріляєш, ти перезаряджаєшся, якщо ти не перезаряджаєшся, ти біжиш, якщо ти не біжиш, то, скоріше за все, в тебе проблеми. Тому це вчить саме то. Можливо, комусь там не допояснили інструктори, можливо, хтось, ну, не дуже великого розуму і сам не зміг до того додуматися, не зміг до того дійти. Але посил саме вправи «іду крию» в тому, щоб вас навчити правильно пересуватися по полю бою. Тож посил вправи «іду крию» це вас навчити первичним навичкам пересування на полі бою і комунікування між собою за допомогою голосу і в тому числі жестів. Це важливо. Це критично важливо, і щоб ця комунікація була, ну, у всіх одинакова, і всі розуміли з відділення, з взводу, з роти, з різних навіть підрозділів, що ви робите. Для того, ну, це важливо, для того робиться стандартизація дій, ну, взагалі всіх сухопутних сил. Тому що, працюючи з дружніми силами, ви маєте розуміти, що, ну, якийсь там піхотинець, так, з військово-морських сил робить абсолютно те саме, або там оператор з ССО робить абсолютно те саме, що ви. Ви <laughs> подаєте команду, що там проблема, він має розуміти, що у вас проблема, він вас має прикрити. Це важливо. Але оця вправа «іду крию» — це стовп, так, це одне з тих, на чому тримається тактичні дії, так, малих груп. Як саме пересуватися на полі бою солдатикам. Більш складні тактичні дії вже даються там в групах, а це одиночне пересування. Тобто в порядку двійки, пересування туди, пересування назад. Це важливо, це треба знати. І, ну, мені прикро, що є люди, які того не розуміють. Я розумію, що є різні військово-посадові обов'язки, що є різні військово-облікові спеціальності, яким то не дуже потрібно, можливо, сьогодні, але ми не знаємо, що буде завтра. Так само і бойові розрахунки, оператори техніки мали би відходити від техніки. І то працює, це прикриття працює, знову ж таки, там мені розказують, що вже війна дронів, то працює і проти дрона. Коли один відкатується, інший має стріляти по дронові, як би там не було, як би там не хотілося. Тому це важливо знати, то важливо знати, де воно працює і як воно працює. Тому таке в мене відео, такий, знову ж таки, мій лікбез, посилання лишаю в описі. Воно працює, знову ж таки, працює на накат, працює на відкат, працює двійкою, так, один біжить, інший криє, працює трійкою, коли один біжить, двоє криють, два біжать, один криє. Це теж важливо, можна рухатися таким чином, можна рухатися таким чином, там, ну, по-різному то все комбінувати, в залежності від задачі, в залежності від того, куди вам треба дійти, де вам треба накопитися. Це знову ж таки задача йду крию, дійти там, ну, до будівель, дійти до окопів, дійти до певних якихось там, ну, скажімо так, загороджень, і далі вона вже, ну, далі ми вже перестроюємося в інші порядки. Це саме порядок на відкритій місцевості при вогневому контакті з противником. Це важливо, це треба знати, це треба розуміти, і тоді воно буде працювати. Таке в мене сьогодні відео, такий мій лікбез, бережіть себе. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.